Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – повторюємо вивчене. Сьогодні ми з вами будемо повторювати вивчені раніше теми. Розпочинаємо, як завжди, з хвилинки каліграфії. Напишіть каліграфічно число відповідь дев'ятсот помножити на одинадцять. Відкрийте свої зошити, запишіть число, класна робота та пропишіть каліграфічно відповідь. Розпочинаємо роботу з підручнику. Відкрийте сторінку тридцять дев'яту, завдання один. Розв'яжи задачі, до кожної задачі склади та розв'яжи хоча б одну обернену задачу. На екскурсії містом на сегвеях дівчина за три години проїхала тридцять кілометрів. Скільки кілометрів вона проїде за дві години, якщо рухатиметься з тією самою швидкістю? Маємо коротку умову. Давайте з вами спочатку в першій дії дізнаємося швидкість дівчинки. Для цього ми відстань тридцять кілометрів розділимо на час, за який вона її подолала, це три години. Тож тридцять розділити на тридцять дорівнює десять кілометрів за годину швидкість дівчини. Тепер у другій дії ми з вами можемо дізнатися, яку ж відстань дівчина подолала за дві години. Для цього ми швидкість десять кілометрів помножимо на два, дорівнює двадцять кілометрів. Вираз до цієї задачі виглядає так. тридцять розділити на три та помножити на два дорівнює двадцять кілометрів. Відповідь: дівчина проїде двадцять кілометрів за дві години. Розглянемо задачку номер два. На дванадцять однакових три де принтерах за п'ять годин змоделювали чотириста вісімдесят сувенірів для, е, до Дня міста. Скільки сувенірів можна змоделювати на дев'яти таких принтерах за шість годин? Маємо коротку умову. І так, давайте з вами в першій дії спочатку дізнаємося, скільки один принтер змоделює сувенірів за п'ять годин. Для цього ми чотириста вісімдесят розділимо на дванадцять дорівнює сорок сувенірів. Це один принтер за п'ять годин. Тепер ми з вами дізнаємося, скільки в нас один принтер змоделює за одну годину сувенірів. Для цього ми сорок розділимо на п'ять дорівнює вісім сувенірів. Це один принтер за одну годину. Тепер ми з вами можемо дізнатися, скільки в нас один принтер змоделює за шість годин сувенірів. Для цього ми вісім помножимо на шість дорівнює сорок вісім сувенірів. І тепер ми можемо дізнатися, скільки дев'ять принтерів за шість годин змоделюють сувенірів. Для цього ми сорок вісім помножимо на дев'ять. Дорівнює в нас чотириста тридцять два сувеніри. Відповідь: чотириста тридцять два сувеніри можна змоделювати на дев'яти принтерах за шість годин. До кожної задачки складіть та розв'яжіть хоча б одну обернену задачу.
Розглянемо завдання номер два. Розв'яжи задачі, перетвори їх на задачі іншого виду. Ігор і Олег купили однакові тістечка та заплатили за них сто дванадцять гривень. Скільки має заплатити кожний хлопчик, якщо Ігор взяв п'ять тістечок, а Олег два? Маємо коротку умову. Давайте з вами в першій дії дізнаємося, скільки всього тістечок купили хлопці. Для цього ми п'ять додамо два, дорівнює сім тістечок. Це в нас загальна кількість. Тепер у другій дії ми можемо дізнатися ціну одного тістечка. Для цього ми сто дванадцять розділимо на сім, дорівнює шістнадцять гривень. Це ціна одного тістечка. Тепер у третій дії ми можемо дізнатися, скільки Ігор заплатив за свої п'ять тістечок. Для цього ми шістнадцять помножимо на п'ять, дорівнює вісімдесят гривень. Це заплатив Ігор. І Олег у нас заплатив тридцять дві гривні. шістнадцять помножити на два дорівнює тридцять дві гривні. Відповідь: вісімдесят гривень заплатив Ігор, тридцять дві гривні заплатив Олег за тістечки. Розглянемо задачку номер два. У першому парку було сорок вісім баків для скляного посуду, а в другому сорок чотири. З першого парку вивезли на сімдесят два кілограми скла більше, ніж із другого. Скільки кілограмів скла вивезли з кожного парку, якщо маса скла в баках однакова? Маємо коротку умову. І так, давайте з вами в першій дії дізнаємося, наскільки більше баків було в першому парку. Для цього ми сорок вісім віднімемо сорок чотири, дорівнює чотири баки. На чотири баки було більше в першому парку. Тепер ми можемо з вами за двома різницями знайти однакову величину, масу одного, в одному баку. Це сімдесят два розділимо на чотири дорівнює вісімнадцять кілограмів. Це в нас було скла в одному баку. Тепер ми з вами в третій дії можемо дізнатися, скільки ж вивезли з кілограмів скла з першого парку. Для цього ми вісімнадцять помножимо на сорок вісім, дорівнює вісімсот шістдесят чотири кілограми. І у четвертій дії ми дізнаємося, скільки кілограмів скла вивезли з другого парку. Для цього ми сорок вісім помнож... вісімнадцять помножимо на сорок чотири, дорівнює сімсот дев'яносто два кілограми. Відповідь: вісімсот шістдесят чотири кілограми скла вивезли з першого парку, сімсот дев'яносто два кілограми з другого парку. Спробуйте перетворити задачки на задачі іншого виду.
Переходимо до завдання номер три. Розв'яжи рівняння. В дужках х додати тисячу п'ятсот, за дужками розділити на тридцять сім дорівнює вісімдесят шість. Перед нами складне рівняння. Спочатку нам треба його спростити. Х додати тисячу п'ятсот дорівнює вісімдесят шість помножити на тридцять сім. Х додати тисячу п'ятсот дорівнює три тисячі сто вісімдесят два. Тепер нам необхідно знайти значення х. Для цього ми три тисячі сто вісімдесят два віднімемо тисячу п'ятсот. Значення х нам дорівнює одна тисяча шістсот вісімдесят два. Виконаємо перевірку. Замість х підставимо тисячу шістсот вісімдесят два. тисячу шістсот вісімдесят два додати одну тисячу п'ятсот в дужках, за дужками розділити на тридцять сім дорівнює вісімдесят шість. тисячу шістсот вісімдесят два додати тисячу п'ятсот, це в нас буде три тисячі сто вісімдесят два. три тисячі сто вісімдесят два розділити на тридцять сім дорівнює вісімдесят шість. чотири тисячі чотириста відняти b в дужках, за дужками помножити на сорок п'ять дорівнює вісімсот десять. Спрощуємо подане рівняння. Нам необхідно вісімсот десять розділити на сорок п'ять. чотири тисячі чотириста відняти b дорівнює вісімнадцять. Тепер шукаємо значення b. B дорівнює чотири тисячі чотириста відняти вісімнадцять, значення b дорівнює чотири тисячі триста вісімдесят два. Виконаємо перевірку. чотири тисячі чотириста відняти чотири тисячі триста вісімдесят два, це в дужках, за дужками помножити на сорок п'ять дорівнює вісімсот десять. чотири тисячі чотириста відняти чотири тисячі триста вісімдесят два, це буде вісімнадцять, вісімнадцять помножити на сорок п'ять – вісімсот десять. Переходимо до завдання номер чотири. Виконай ділення письмово. Зроби перевірку. Виконайте це завдання самостійно. Пригадайте, будь ласка, як на попередніх уроках ми з вами користувалися скороченим записом при діленні. Поставте на паузу, розв'яжіть подані вирази. Перевірте себе. Продовжуємо. Останні чотири вирази, третій та четвертий стовпчик – це буде ваше домашнє завдання. Розглянемо завдання номер п'ять. Накресли прямокутник зі сторонами тридцять п'ять міліметрів і двадцять п'ять міліметрів, знайди його периметр. Накресли квадрат із таким периметром.
Нам дано прямокутник, нехай це буде А Б С К. Сторона А Б в нас дорівнює тридцять п'ять міліметрів, сторона Б С дорівнює двадцять п'ять міліметрів. Нам необхідно знайти периметр цього, ем, прямокутника та накреслити його. Тож, давайте з вами пригадаємо, що периметр в нас прямокутника шукається такою формулою. А плюс Б в дужках за дужками помножити на два. Підставляємо замість А у нас замість довжини тридцять п'ять міліметрів, замість ширини двадцять п'ять міліметрів, це в дужках, за дужками множимо на два. тридцять п'ять додати двадцять п'ять – це буде шістдесят, помножити на два – це дорівнює сто двадцять міліметрів. Це ми знайшли з вами периметр прямокутника. Накреслимо його в зошиті. Тепер в умові в нас сказано, що а, периметр прямокутника в нас дорівнює периметру квадрата. І нам необхідно накреслити квадрат з таким самим периметром. Але для того, щоб його накреслити, нам необхідно знайти сторону квадрата. Як будемо її шукати? Периметр квадрата в нас дорівнює А помножити на чотири. Ми знаємо, у квадрата всі сторони рівні. Для того, щоб знайти сторону квадрата, нам необхідно периметр розділити на чотири. Тож ми підставляємо замість периметра, ми знаємо сто двадцять міліметрів він дорівнює, тож А дорівнює сто двадцять розділити на чотири. А дорівнює тридцять міліметрів. Ми знайшли сторону, тож тепер ми можемо накреслити квадрат з периметром сто двадцять міліметрів, і сторона його буде дорівнювати тридцять міліметрів. Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло, мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над, мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання буде на сторінці тридцять дев'ять, розв'язати завдання номер чотири, це третій та четвертий стовпчик. Не забудьте, будь ласка, виконати перевірку до поданих виразів. Ми з вами зустрінемось на наступних уроках математики. До зустрічі!